Добрий день. Мене звати Оксана Єрьоміна, мені 52 роки, я вчитель. 9 грудня трапився інсульт, який перевернув моє життя і зробив мене практично нерухомою. Лише завдяки кваліфікованій допомозі, лише завдяки підтримці близьких і роботі колективу, що зі мною працював, я змогла стати на ноги, я змогла вільно рухатись. Так, проблеми справді є, але вільно рухатись – це кваліфікована допомога медичного реабілітаційного центру «Імпульс». І, зокрема, дуже-дуже вдячна Роману Аврамовичу за те, що він не лише компетентно мені допомагав, переймався проблемами моєї родини, переймався, зокрема, моїми проблемами, тобто він проживав життя зі мною. І, відповідно, кожен тренер, який зі мною працював, кожен реабілітолог, який щоденно, а це 3 тренування в день, щоденно докладав зусилля задля того, щоб я подолала ті перешкоди, які я насправді сама навряд чи змогла подолати. Це кропітка праця спеціалістів цього медичного центру. За 2 тижні я навчилася грати в футбол, волейбол, я навчилася самостійно себе обслуговувати, я можу рухатись, я ходжу сходинками, чого я дуже боялася. <clears throat> Я насправді стала практично тією людиною, яка була до 8 грудня. Ну і мені хотілося б, щоб ви медичний центр, реабілітаційний медичний центр «Імпульс» мали як номер 1 в Україні. Дякую.